Ейфелька наша. І інгредієнти на чай. Як ся Віті чай буде кликатися, кличе?
Липневий яворницький чай. Не знаю, як я придумав назву. Це вже липень.
Яворницький трав'яний, ай буде.
А, яворницький трав'яний приворотний.
Лепень.
Не він такий простий, а
При... А то, то вже не простий.
А не бляха, приворотяк.
приворотний же був. Ну як же.
Приворотний.
Так, ту маємо малина, ту маємо бузина, ту яфини, ту чебрець, е, чуточку звіробоя, бо много не можеш хлопам, і чуточку для запаху м'яти.
Це капусти для півта піде, це не було клієнта. Ні, то просто він задовбали капусту. Каже, уграй
Угу.
От.
то грай, каже.
І такий е, букет, трав'яний букетик ми заварюємо у кип'яточок.
Може би раз прийшли, побуде за концертом, а не малий там фотка там перший раз попали. Три капуста поклав п'ятницю, суботу нема.
Прошу, прошу. Ох, то буде варево, то буде приворотне варево.
А перед тим перед Новою там ще навіть сілет того є, філармонії.
То само на... Бляха.
Так ліпше пойде, ай.
О, о.
сорок п'ять желізо. Дай тако тягнути.
Ой, мама мія, ото запах.
Ах.
Юрка, запах буде на...
Ну.
До запаху ще технології не дійшли.
Чим був взяв?
А деколи й не треба, щоб вон тут був запах.
Ну, так, звісно, на не було.
Є випадки, що й не треба.
Чекай.
Гуляй,
Та й маленько можна.
Тяжкої. Не такої горячої, як тяжкої.
Давай. М. Так.
Ну, яворницький чай. Малось не трафів,
Залий
То не біда, то не
але,
Та
біда.
але то вже.
столиці ти сядеш там.
Прошу.